Мати більше мрій і більше бажань. І в свій час я зрозуміла одну таку річ, що в мене є чудова перспектива на роботі, на якій я працювала, перспектива мінімальної пенсії, тому що в Україні в нас, на жаль, на щось пристойне розраховувати неможливо. І мене ще мучило те, що я буду робити через 10 чи через 15 років. Якщо здоров'я стає менше, грошей стає менше, але я не хочу на це погоджуватися. І сьогодні я в цій співпраці з мільярдною компанією, про яку ми сьогодні будемо говорити, я маю пристойний дохід, який в десятки разів перевищує мінімальну зарплату, я маю свободу, я маю дуже багато всього того, чим би я хотіла з вами поділитися. Розказати вам, щоб ви це відчули і зрозуміли, що це можливо тут, в Україні, для кожної людини, яка не має досвіду, яка, можливо, має зовсім інші якісь свої кваліфікації, але для людей, які хочуть в цьому житті мати більше і жити краще. І ми з вами будемо знайомитися з німецькою мільярдною компанією, яка називається Premium. І зараз ми з вами послухаємо філософію цієї компанії. Починався ролик «Ідея попереджати захворювання». Знаєте, зараз, коли стільки викликів в нашому житті, які це здоров'я забирають, це стреси, це наше харчування, це наша екологія, все забирає це здоров'я. Але ми з вами самі обираємо, що ми хочемо мати завтра. А те завтра закладається сьогодні. Власник і власне засновник і власник компанії Рольф Зорг і його дружина Вікі Зорг. Це люди, які заснували цю компанію ще 32 роки, і компанія створює продукти для здоров'я, фітнесу і краси. І місія, яку несе компанія, це покращувати якість життя за допомогою продуктів преміум класу. Що це означає покращувати якість життя? Це означає зробити максимально все для того, щоб людина мала високий рівень здоров'я і високий рівень енергії. На що ми здатні, коли в нас є енергія, коли в нас є здоров'я? Ми здатні зробити дуже багато, правильно? І коли ти здоровий, ти можеш мріяти і хотіти багато, коли ти хворий, ти думаєш тільки про одне, тільки про свою хворобу. Компанія Premium дуже сильно відрізняється від всіх компаній, які є на ринку. За всі свої 32 роки вона тільки зростає. Якщо ви подивитеся статистику будь-яких мережевих компаній, то ви не знайдете жодної, яка за всю свою історію тільки зростає. І зараз ми з вами спостерігаємо, як ця компанія не просто зростає, а вона має шалений зріст. 6 років тому, коли ми приєдналися до PM, Україна була офіційно відкрита, і компанія тоді зробила свій перший мільярд. До цього мільярда вона йшла 26 років, і ми тішилися з того, що ми таки потрапили вже до мільярдної компанії. Пройшло всього-навсього 5 років, і зараз компанія наближається до Позначки 4 мільярдів доларів товарооборота в рік. Про що це? Це про те, що продукт користується шаленим попитом і про те, що люди повертаються по продукт. Компанія входить в асоціацію прямих продажів. До цієї асоціації входять компанії, які дотримуються дуже високих стандартів захисту якості свого товару і захисту якості продукту. І уявіть собі, на ринку більше 22 тисяч мережевих компаній. І компанія Преміум посідає почесне шосте місце. І мільярдних компаній менше 10, і жодна з них за декілька крайніх років не може похвалитися тим, що вона зростає. Тому що багато є мільярдні компанії, але вони переживають не найкращі часи, тому що така світова зараз ситуація. І Рольф Зорг, президент компанії, є на обкладинці журналу Forbes. І оці всі, що ми бачимо фото, це нагороди, це визнання, і це, знаєте, така збірка <laughs> найкращих визнань, які отримує компанія. І іноді мені, знаєте, так подобається, кажуть, а хто в тебе директор? Я кажу, так, мій на обкладинці журналу Forbes. Вам би хотілося, щоб ваш директор чи людина, яка ваш роботодавець, був на обкладинці журналу Forbes. І подивіться на цьому графіку, на цьому графіку ми бачимо, як зростає компанія, і дивіться, що відбувається крайні декілька років. Це просто безпрецедентний ріст. І що цікаво, що багато компаній починають своє зростання тоді, коли вони відкривають багато нових країн. Але філософія компанії і, власне, така економічна політика компанії полягає в тому, щоб відкривати наступну країну тільки тоді, коли для цього вже є дуже серйозні передумови. І от, наприклад, оце зростання, яке ми щойно дивилися, воно досягається без відкриття нових країн. І хоча доставка продукту є по всьому світу, але нові країни не відкриваються, знаєте, отак, пачками для того, щоб їх потім закривати, тому що тут дуже все продумано. Німці, знаєте, хто довіряє німецькій якості? Ну, всі, майже всі, але лінуються, не пили відкривається, розумієте? І оце лінується підняти ручку, як в школі, знаєте, я ж вчителька, мені треба, да, згодна. І подивіться, на цьому слайді ми бачимо, який ми маємо, яка перспектива, який потенціал ринку. І от дивіться, Коли в свій час на наш ринок заходили мільярдні компанії, ну типу Amway, і люди, які тоді зайшли в ці компанії, вони змогли собі забезпечити дуже таке достойне майбутнє. Але мільярдні компанії на ринок приходять вкрай рідко, приходять раз десь приблизно в 30 років. І от нам з вами пощастило в тому, що саме зараз для людей, які вміють рахувати і гроші в тому числі, ми зараз спостерігаємо, як шаленими темпами починає зростати компанія мільярдна, яка зайшла до нас на ринок в Україні і шалено росте на світовому ринку. І зараз ми можемо бути причетні до оцього всього зростання. Потенціал України не взятий ще навіть на 10%. Хоча, ви знаєте, у всіх теперішніх наших реаліях Україна входить в десятку найшвидше зростаючих ринків, незважаючи на всі обставини. Чому? Тому що людей, які стають свідомими і які розуміють, що їхнє здоров'я в їхніх руках, стає все більше. Я думаю, ви їх в числі, раз ви сьогодні до нас прийшли на презентацію. І от коли ми подивимося на Україну і дізнаємося статистику, що зараз смертність втричі більша, ніж народжуваність, то ви знаєте, говорити про те, що хтось винен, щось не так, що тут в цьому світі робиться, знаєте, це все слова. Ми маємо, якщо ми хочемо зберегти Україну і хочемо зберегти те, що маємо, то ми маємо починати кожен турбуватися про себе. Для того, щоб коли ти в силі і в ресурсі, ти здатний надати допомогу іншим. Коли ти сам потребуєш цієї допомоги, ти забираєш ресурс інших. Я за те, щоб наскільки можливо турбуватися про свій власний ресурс. І от про що ми говоримо, коли повертаємося до компанії Преміум. Це компанія, яка має 4 штаб-квартири по всьому світу, є в Люксембургу, є в Німеччині в Шпаєрі, є в Флориді і є в Сінгапурі. Доставка продукту є практично по всьому світу. І мені, як, наприклад, партнеру, взагалі не треба перейматися, яким чином компанія моєму клієнту доставить продукт, тому що вона сама про це турбується. І на сьогодні, от нещодавно був відкритий американський ринок, там збудували величезне представництво, і компанія настільки продумує все, що вони просто там збудували власне виробництво, хоча це вимагало дуже багато коштів, але шаленими темпами це було зроблено. І на наступному слайді ми з вами бачимо ота жінка з таким намистом, то дружина президента компанії Рольфа Зорга, і вона займається благодійністю, тобто її частина – це благодійність. Компанія співпрацює з міжнародним фондом World Vision, і вона виділяє дуже багато коштів на На те, щоб діти в бідних країнах могли отримувати повністю забезпечення. На сьогоднішній день це вже 8 тисяч дітей, які повністю забезпечені. Ми коли були ось в Берліні, у нас була різдвяні канікули для партнерів, і Вікі Зорг виступала, і вона розказувала, знаєте, про конкретних дітей, які в свій час колись там по 1,5 години ходили тільки по воду. І, знаєте, от коли слухаєш такі історії, то воно дуже чіпляє, але, знаєте, діти всі чіпляють. Але компанія, коли в Україні почало відбуватися все, що почало відбуватися, вона надала нам дуже багато допомоги. Це був перший, от ми, партнери, ми просто, знаєте, як ото в сім'ї, да? Надійність партнера перевіряється коли? Коли тобі стає хріново. Ото в співпраці точно те саме. Коли в нас почалася війна, компанія виділила 1 мільйон євро на допомогу. Вона допомогла дуже багатьом людям, ну так як і багато інших країн, компаній, допомогла нашим біженцям. Було виділено дуже багато гуманітарної допомоги, але що ми як партнери отримали? По-перше, нам компанія виплатила наші комісійні німці, які все по букві закону, у нас комісійні 15 числа, якщо що, будете знати. От, вона вже 1 березня виплатила нам комісійні. Вона декілька місяців подвоювала українським партнерам комісійні. Вона партнерам, які кваліфікувалися на подорож до Хорватії, всім зарахувала цю подорож без виконання жодних додаткових умов. І коли ми оце відчули, знаєте, коли тебе підтримують не тільки тоді, коли ти працюєш, ага, ми тобі похлопаємо, а й тоді, коли в житті трапляються якісь виклики, це про надійність. Це про те, якого партнера ти хотів би мати в своєму житті, коли ти вкладаєшся в якусь співпрацю. І ми тоді ми реально рятувалися продуктом, однозначно. І знаєте, за що я особисто полюбила саму продукцію Фітлайн? Я з тих людей, хто оце не любить ніякі складнощі, ніякі пігулки, ніякі, знаєте, такі організовані моменти. Мене це швидко втомляє, і я це швидко це кидаю. І коли я попробувала Фітлайн, цей коктейль смачний, простий, і виявляється, достатньо рано випити і ввечері, я в нього закохалася. Я коли почала розбиратися більше над цим, то і вже почала дізнаватися про те, що над розробкою продукту працює наукова рада з величезної кількості вчених, їх більше 300. Вони між собою комунікують і збирають найновішу інформацію, найновіші відкриття, які є на ринку.
Завдяки тому, що компанія має надійність 3А+, вона не має боргів, вона не має кредитів, вона має тільки власні кошти. Завдяки цьому, якщо на ринку з'являється якесь відкриття, компанія що робить? Купує, запатентовує, і це вже ніхто не може повторити. І саме завдяки цьому продукція вже на 15 років випереджає все, що є на ринку. Компанія співпрацює, має багато різних сертифікатів, серед них сертифікат GMP Німеччина, який нам гарантує чистоту виробництва. Співпрацює з лабораторією ELAB, яка перевіряє і сировину під час заготовки, і виробництво продукту, і вона, головне, перевіряє, щоб в продукті було точно те, що заявлено, і щоб ніколи не було того, що не заявлено на етикетці. У нас в магазині ми не завжди це побачимо, правильно? І завдяки оцій співпраці компанія співпрацює з Люксембурзьким інститутом науки і технологій, Швейцарським інститутом вітамінів, Інститут прикладних наук Верхній Австрії. І науковці між собою дуже дружать, і сьогодні компанія вже має 100 патентів і більше 20 на розгляді. І в чому ж особливість продукту? От знаєте, чи здивує вас, якщо я скажу, що в нас в складі є вітаміни групи В? Не здивує. Не здивує, правда? І навіть тим, що в нас є вітамін Д, теж не здивує. І будь-яким складом я вас не здивую, і це правда. І компанія, я більше того, я вам відкрию величезний секрет, компанія не винайшла жодного нового вітаміна, представляєте? Все старими, все тими, які в природі, все те, що вже давним-давно створено. Але компанія створила дещо те, що робить її особливою на ринку. І це технологія. Знаєте, якщо ми з вами зараз візьмемо всі свої телефони в руки, можете взяти, можете ні. Когось класний, когось дорожчий, когось дешевший, когось... Це, і всі вони класні, бо ми ними комунікуємо, так? Але наскільки зміниться цінність вашого телефона, скажімо так, в комунікації, коли він буде без інтернету? Хто це психує, коли виключили світло, каже, блін, інтернету нема, йо-майо. От скажіть, у нас же ж залежність, але ми нікому не скажемо. І от дивіться, що зробила компанія Преміум в продуктах для здоров'я. Вона створила технологію NTC. Це концепт транспортування поживних речовин в клітину. Якщо простими словами, то завдяки цій технології ми маємо розумні вітаміни, які працюють де треба, коли треба і скільки треба.
І саме ця технологія забезпечує швидкість доставки, і саме через цю швидкість ми отримуємо дуже швидкі результати. І знаєте, те, що ми можемо порівняти це з інтернетом, це просто дуже-дуже зрозуміло. І тому, якщо ми візьмемо точно такий самий склад продукту в інших якихось компаніях, які мають прекрасний натуральний склад, то ми отримаємо точно те саме, що iPhone останньої моделі з інтернетом і без інтернету. Теж хорошо, теж прекрасно, але з інтернетом це просто інший вимір. І про те, що продукція якісна і максимально безпечна, ще одне дуже таке потужне є підтвердження в тому, це те, що продукцію вживають спортсмени навіть під час олімпійських змагань. Дуже багато спортивних федерацій вже обирають цей продукт для своїх спортсменів. І навіть є такий один момент, що компанія не платить за рекламу. Тобто це все не проплачено. Вони це обирають, тому що це працює. І саме продукція, знаєте, продукція – це те, що може бути, що може або рухати розвиток компанії, або зупиняти його. І скажіть мені, будь ласка, якщо ви щось купили в магазині і воно вам не сподобалось, чи підете ви в другий раз купувати цей продукт? Навіть якщо там мега крута етикетка, навіть якщо вам про нього будуть таке розказувати, що вам аж подобається, як говорять, але це можуть вам розказати один раз. Тому що якщо продукт вам не сподобався, ну що візьмемо? Давайте що візьмемо? Давайте візьмемо ковбасу. Да? Так хвалили, така точка появилась, таку рекламу запустили. Люди набігли, розкупили. Боже, має бути щось таке добре, принесли додому, нагуляли апетит, вкусили, кинули собаці, не їсти. Часто в нас таке буває, так? І от продукт – це те головне, заради що рухає продажі. Це те, що робить компанію успішною. І саме продукція Fitline, вона і є отим основним інструментом, який це робить, тому що люди повертаються по Fitline. От скажіть, партнери, люди, які вже п'ють Fitline, підніміть ручку, хто п'є, і скажіть, чи хотіли б ви, щоб це було постійно в вашому житті?
Звісно, хотіли.
Звісно, хотіли б, одна людина наважилась голос сказати. Всі інші підняли руку і вже молодці. Дійсно хотіли, знаєте чому? Тому що коли ти це випиваєш, і в тебе настрій, коли в тебе є енергія, коли що б там не робилося за вікном, а в тебе є сили, то ти розумієш, чому ти це хочеш, щоб було в твоєму житті. І далі ми переходимо до продукту. І про продукт я запрошую розказати наступного спікера. Це моя дуже мені близька людина, Алла Камінська. Вона колись сказала: бізнес.